Бісквіт 4 зустрічі. Привіт! Маковий корж. До одного яйця додаємо дрібку солі, 80 г цукру, додаємо пів чайної ложки ванільного цукру. У 80 г просіяного борошна додаємо пів чайної ложки харчової соди та змішуємо. У бісквітне тісто додаємо 120 г жирної сметани та частинами додаємо борошно, додаємо пів склянки змеленого маку. Випікаємо при температурі 200 градусів 15 хвилин. Горіховий корж робимо все ж те й саме, замість маку додаємо горіхи. Шоколадний корж робимо так же, як і маковий корж, тільки беремо 20 г просіяного какао та 60 г борошна. Корж з родзинками. Буде той же самий рецепт, що й макового коржа, тільки додаємо світлі родзинки. Крем. Збиваємо 400 г вершкового масла. Частинами додаємо варене згущене молоко. Додаємо 1 столову ложку коньяку. Збираємо торт. Коржі просочуємо сиропом та перемащуємо кремом. Друзі, підписуйтесь. До нових зустрічей!